Доброго дня, шановні друзі, колеги та всі, хто зібрався сьогодні разом. Цей день особливий, це не просто чергова зустріч, а справжнє свято краєзнавчої думки, дослідницької пристрасті та відкриттів. Ми з вами зібрались не лише для підведення підсумків, а й для того, щоб поділитися унікальними знахідками, надихнутися новими ідеями та знайти спільні вектори руху вперед. Кожна краплина знань, кожен досвід, кожна історія, якими ми сьогодні обміняємося, стануть частиною великого полотна краєзнавчої роботи. Бажаю всім продуктивного, натхненного і незабутнього дня. Я, Маргарита Пулинець, методист будинку дитячої та юнацької творчості, пропоную поговорити про мотивацію наших вихованців до занять в гуртках краєзнавчого напряму. Краєзнавство – це подорож у минуле через історію рідного краю, яка допомагає краще зрозуміти себе. Вивчаючи життя предків, ми не просто згадуємо події, а відкриваємо цінності, що надихають, формують нашу ідентичність. Молодь, занурюючись у дослідження своєї малої батьківщини, знаходить зв'язок між великими історичними подіями та власним життям. Як сказав український краєзнавець Дмитро Яворницький, щоб любити свою країну, треба її знати. Тож кожен з нас може бути дослідником своєї історії та створювати майбутнє, спираючись на багатий досвід минулого. А історія Херсона – це не лише минуле, а й наше сьогодення, яке сьогодні пишеться під вибухами. Знання рідного краю допомагає зрозуміти, хто ми є, звідки йдемо і що маємо берегти. На жаль, сьогодні наші діти не мають можливості гуляти вулицями рідного міста, милуватися його архітектурою, парками, природою, але історія Херсона живе і важливо зберегти цей зв'язок навіть на відстані, а краєзнавство дає можливість досліджувати рідний край через інтерактивні конкурси, вікторини, дослідження, зустрічі з творчими людьми. Саме завдяки таким ініціативам ми не лише передаємо пам'ять про місто, а й допомагаємо нашим дітям відчувати, що їхній дім завжди з ними, незалежно від того, де вони зараз перебувають. Любов до рідного краю неможливо стерти, вона живе в знанні, в суспільних історіях і у тому, як ми несемо її у майбутнє.
Чому історія міста може бути джерелом мотивації для учнівської молоді займатися в гуртках краєзнавчого напряму? Ну, тому що історія міста – це не просто хронологія подій, да? А це живий приклад наполегливості, змін, досягнень. І на сьогодні для наших дітей це приклад подолання труднощів, це історичні постаті, лідери, митці, винахідники, які залишили значний слід. Це гордість за своє коріння, усвідомлення того, що ти частина довгої історії. Історія міста може бути джерелом ідей для нових проєктів у мистецтві, в архітектурі, в бізнесі. Вивчаючи старі традиції, способи вирішення проблем, можна знайти і сучасні рішення. Тому залучення молоді до краєзнавчих досліджень може бути захопливим процесом, якщо зробити його інтерактивним та цікавим. Онлайн-формат відкриває нові можливості для краєзнавчих досліджень, роблячи їх доступними для молоді незалежно від місця перебування. І саме завдяки інтерактивним формам є можливість самостійного дослідження, є можливість і зворотнього зв'язку, і це віртуальні екскурсії, це інтерактивні карти, це конкурси, вікторини. Важливо також організовувати онлайн-зустрічі з істориками, митцями, краєзнавцями, щоб підтримувати живий інтерес до рідного краю. Створення коротких відео, тематичних челенджів – це теж допоможе зробити краєзнавство частиною сучасного інформаційного простору. Краєзнавство також можна інтегрувати у шкільну програму через проєкти, через творчі завдання та дослідницьку роботу. Таким чином, навіть у складних умовах ми можемо передавати історію міста молодому поколінню, щоб вони відчували зв'язок зі своїм корінням. Шановні колеги та друзі, сьогодні я хочу звернути вашу увагу на важливу та натхненну діяльність будинку творчості у напрямку краєзнавства. Наш заклад є базовою платформою в місті, де зосереджена спільна робота вихованців, педагогів та освітніх установ. Ми не лише зберігаємо історію, традиції, а активно впроваджуємо нові форми інтерактивного навчання. Позашкільна освіта для дітей у наш час – це не лише додаткові знання та навички, але важлива психологічна підтримка.
Значну частину нашої діяльності складає співпраця з освітніми закладами міста, і ми прагнемо зробити її ще ефективнішою. Наші традиційні конкурси «Козацькими стежинами», «Юні екскурсоводи», турнір знавців міста Херсона – це такі інтерактивні змагання, що розвивають знання про рідний край. І я пропоную вам світлини, на яких ви можете побачити, пригадати, як ми проводили такі заходи ще до війни. Вони були цікаві, неординарні, креативні, творчі, це були і подорожі. Ми розробили захопливі матеріали, <coughs> які можуть бути корисними в навчальному процесі. Вікторини до державних свят, тематичні онлайн-заходи, різні сценарії цікавих онлайн-зустрічей, методичні рекомендації. Так ви бачите вікторини, гра до Дня молоді, Тиждень козацької слави, День Європи, час відкриттів і натхнення. Вихованці гуртків будинку творчості цей день відзначають дуже яскраво і незабутньо. Це віртуальні подорожі, це захопливі екскурсії, знайомство зі знаковими місцями, з видатними постатями, які змінили хід європейської історії. Це вікторина, європейські символи та традиції. Це такий день, який ми проводили з дітьми. Це день був натхнення, обміну досвідом і справжньої дружби. Ці матеріали у нас зберігаються, вони є, і ми готові з вами поділитися. День 7 листопада, 1 листопада. Подивіться, дуже багато таких днів в календарі, які мають якесь символічне значення. Да? Саме ми зробили такі листи інформаційні, невеличкі відеопроекти, і можна використовувати для роботи. День дорожнього регулювальника. Вихованці гуртка декоративно-прикладного мистецтва були учасниками майстер-класу з безпеки на дорозі, де пригадали основні правила дорожнього руху, поведінку на дорозі, а потім створили, ось зібрали матеріал, там створили поробки і створили такий інформаційний лист. Або Всесвітній день медузи. Чудова нагода дізнатися більше про цих дивовижних морських істот. Діти роблять це всі разом, і це для них робота цікава. Міжнародний день кульбаби, Міжнародний день щастя, Міжнародний день «Почитай мені». Цей тиждень у нас такий був справжнім святом для душі. Його присвятили ми поезії, народним казкам, байкам. І так співпало, що разом із Всесвітнім тижнем народних казок і байок ми відзначили Міжнародний день «Почитай мені» і Всесвітній день поезії. І це надихнуло наших вихованців взяти участь у чудовому марафоні «Почитай мені». Разом з творчістю, з натхненням ми додали до цього марафону нотку сучасності, використали штучний інтелект, оживили учасників, наших героїв. І от завдяки цій співпраці народились неперевершені відео. Всесвітній день мистецтва, вікторина тестування на тему «З Днем єднання», «Відгадай казку», народознавчі такі у нас вікторинки, Міжнародний день жінок і дівчат у науці, Всесвітній день футболу, фоточеленджі, майстер-класи. Тобто ми відкриті до співпраці, ми готові надати підтримку і організувати спільні заходи, і обмінятися досвідом. Хочу звернути вашу увагу на те, як проєктна діяльність допомагає нам, педагогам, працювати з вихованцями в онлайн-режимі. Проєктна діяльність, ми знаємо з вами, передбачає самостійну роботу учнів над вирішенням певного завдання. Вона дозволяє розвинути творчі здібності, формує вміння шукати нестандартні рішення, підвищує мотивацію, залучає учнів до реальної діяльності. І наші вихованці, вони стають не просто спостерігачами, а активними учасниками. Вони виступають у ролі ведучих, дослідників, акторів, і саме така діяльність приносить їм справжнє задоволення. Ви бачите, це дослідницькі проєкти, мистецькі, культурно-просвітницькі, технічні, спортивні. Такі інтерактивні формати, вони не лише розвивають творчі здібності, але й допомагають учням здобувати безцінний досвід спілкування, самовираження. Вони вчаться впевнено вести діалоги, аналізувати інформацію, представляти свої дослідження. І це не просто навчання, це шлях до самореалізації. От ви бачите такий проєкт дослідження «Мистецтво як голос епохи, театр, що змінює свідомість». Літературні проекти, вірші, народжені війною, зустріч із херсонським поетом Михайлом Олійником, міні-проєкт «Феномен Тараса Шевченка у світовому культурному просторі». Вечірка була у нас на честь дня народження Роберта Бернса, шотландського поета, і після цієї вечірки у нас от вийшов такий літературний проєкт. Проєкти різні – інформаційні, культурно-просвітницькі, мистецькі, спортивні, технічні. Захоплива подія, таке неординарне дійство в нас відбувалося в літературному онлайн-кафе «Історії, що дивують». Ми говорили про великих людей нашого міста, його історію, архітектурні перлини, згадали футуристів, які вражали Херсон своєю сміливістю, експериментами, навіть оживили їх. Бурлюк, Маяковський, Крученик, сьогодні вони знову постали перед нами в ролях талановитих наших гуртківців. І окрему увагу приділили також театральному мистецтву. Від Соловейка Херсона Оксани Петрусенко до сучасних майстрів сцени. Говорили про старий і новий театр, порівнювали, шукали зв'язок між минулим і сьогоденням. Учасники з захопленням обговорювали сенсаційні відкриття, винаходи, коли ми розповідали про історію Херсона за історичною завісою «Мій Херсон». Що я знаю про Херсон? Вони, наші вихованці, дізнались багато цікавих фактів про перші кроки Херсона. На завершення ми грали в пізнавальні ігри, перевіряли свої знання про історію нашого міста, емоції зашкалювали. Говорили ми про сучасність зі сльозами на очах, але з вірою в серці. Діти були і в ролі ведучих, і дослідників, і навіть створювали, журналістами були, і навіть створювали такі креативні завдання. Проекти зустрічі. Ви всі чули ікони на рибі – це унікальне явище, яке не тільки демонструє майстерність митців, але й розповідає про нашу культурну спадщину. Саме цей проект на зустрічі представили вихованці будинку творчості гуртка «Літературне краєзнавство». І для нас було приємно бачити на заході гостей. Це херсонська художниця Оксана Оснач і краєзнавець Андрій Іванович Лопушинський. Ми почули багато цікавого, важливого для подальших наших досліджень і для нашої роботи. Неймовірна подія – зустріч з талановитими людьми. У дітей виникло питання, яким чином чумаки використовували ці ікони як обереги, які були ритуали або вірування, пов'язані з ними. І на ці питання почули відповіді від Андрія Івановича. І головне питання, яке стояло ключовим, чи необхідно нам зберігати нашу культуру, історію, мистецтво, пам'ятки? Відповідь була однозначна – обов'язково так. До Дня української писемності та мови ми стали учасниками зустрічі з херсонською письменницею Альоною Мовчан. Зустріч була неймовірно цікавою, зворушливою. Проекти вітання, які створюють наші вихованці, так, з нагоди відзначення другої річниці визволення Херсона з окупації, запрошували всіх бажаючих долучитись до наших заходів, говорили про Херсон, читаємо про Херсон, малюємо Херсон, співаємо про Херсон. А вихованці гуртка «Літературне краєзнавство» читали нам вірші херсонських поетів Михайла Олійника і Альони Мовчан. Наші вихованці з гордістю вітають захисників та всіх українців з різними святами. От Святий Миколай і захисники України, символи добра та світла. Цей проєкт виник от в рамках святкування. Діти створили чудовий проєкт вітання, вони висловили свою вдячність, підтримку воїнам і надіслали цей проєкт нашим хлопцям. Вітання з Днем Вчителя. Для наших гуртківців кожен день канікул – це день цікавинок і відкриттів. Такі народжуються проекти дослідження, це народознавчі проекти «Велесова ніч», «Хелинда», «День гарбуза». Проводяться, прикладом був такий проєкт «Осінні пригоди наших вихованців». Такі проєкти, вони веселі, барвисті, вони сприяють підвищенню настрою, створюють позитивну атмосферу. День художника, день свято кольорового одягу, день кольорових парасольок, день дружби, день таємниць, день сміху. Всі ці такі креативні веселкові свята – це емоційна підтримка наших дітей. Наш проєкт «Сім кольорових днів моєї сім'ї» сприяє зміцненню зв'язків між членами сім'ї, адже вони спільно працювали над завданнями, і це створило атмосферу співпраці, взаємодопомоги, досліджували «Світ кольорів», де у нас кожен день мав свій особливий відтінок. Вихованці дізнались багато нового про символіку, про значення кожного кольору. І цей проєкт об'єднав нас усіх і додав яскравих фарб у наше життя. Отже, такі заходи не тільки розширюють знання вихованців про культурні, історичні, соціальні аспекти, але й сприяють їхньому емоційному розвитку, формування позитивного настрою і справді можуть бути такою чудовою психологічною підтримкою для дітей. А мистецтво має здатність лікувати душу, підтримувати у складні моменти, дарувати радість, і тому участь наших дітей у мистецьких конкурсах різного рівня має неоцінне значення для їхнього розвитку, для емоційного благополуччя. І знов-таки повертаємось до краєзнавства, тому що вірші, які вони читають, це вірші наших поетів херсонських. Ну, от ви бачите, що це участь у таких конкурсах – це не лише можливість продемонструвати свої таланти, а це важливий досвід. Тут формується і впевненість у собі, тут і мотивація до самовдосконалення, і вміння подолати труднощі. Тобто це дуже важливо. Краєзнавчий напрям у будинку творчості органічно інтегрований у програми наших різнопрофільних гуртків. Завдяки цьому кожне заняття стає не просто навчальним процесом, а можливістю глибшого занурення у історію, культуру, традиції нашого краю. І педагоги майстерно переплітають програмовий матеріал із краєзнавчим компонентом. Таким чином вони збагачують навчання різними цікавими фактами, місцевими легендами, практичними дослідженнями. І це ви бачите як яскравим таким прикладом цієї інтеграції є відкриті заняття, на яких учасники опановують нові знання, вчаться бачити, цінувати унікальність рідного краю, розширюють кругозір, формують глибокий зв'язок з культурною спадщиною свого регіону. Досвід педагогів у краєзнавчій роботі має велике значення. І не тільки для вихованців, а для розвитку освітнього середовища загалом. У квітні 2025 року педагоги Херсона взяли участь у міському конкурсі на кращий навчально-методичний матеріал туристсько-краєзнавчої тематики.
Для нас важливим є обмін напрацьованими методиками, авторськими підходами, цікавими практиками. І коли педагоги діляться своїми знаннями, відкриттями, вони не лише передають інформацію, а надихають колег на нові проєкти, сприяють формуванню такої, знаєте, спільноти однодумців, ну і розвивають, популяризують краєзнавство.
Вітаю! Мене звуть Сав Катерина, і я від щирого серця вітаю Херсонський будинок творчості з 40-річчям. Не можу не поділитися з нашими спільними спогадами та радощами. Перш за все, дозвольте зазначити, наскільки було цікаво нам досліджувати нашу чудову область під час туристичних поїздок. Одним із найяскравіших моментів для мене було відвідання Кам'янської Січі в Бериславі. Там серед давніх пам'ятників та споруд ми могли відчути дух минулого, почути легенди і історії, які пережили випробування часом. Але, мабуть, найбільше я вдячна гуртку «Літературне краєзнавство». Саме тут ми мали можливість повністю зануритися у минуле, перевтілюючись у героїв історичних подій. Наші виступи не лише розповідали про минуле, але й давали змогу пережити його зсередини, відчути емоції та переживання тих,
Наші вихованці дуже талановиті, і їх участь у різних конкурсах, їх перемоги – це перемоги і нашого педагогічного колективу. Краєзнавство стає цікавішим, коли до нього долучається вся громада. Співпраця дає можливість підтримати класних керівників у проведенні заходів або допомогти вчителям історії наповнити уроки живими фактами, залучити гуртківців до дослідницької роботи. Отакі спільні зустрічі – це не лише обмін знаннями, а це розширення кола однодумців, знайомство з талановитими людьми, це натхнення для нових ідей. Об'єднуючи зусилля, ми можемо не тільки популяризувати історію рідного краю, а ми з вами можемо створити простір, де молодь відчуватиме зв'язок зі своєю землею, навіть на відстані. Будинок творчості готовий до активної співпраці з навчальними закладами, щоб спільно популяризувати історію Херсона. Разом ми можемо зробити краєзнавчу роботу ще більш яскравою, пізнавальною, корисною для наших вихованців. Ми маємо свій сайт, сторінку у Фейсбуці, де висвітлюємо нашу роботу, презентуємо наші проєкти, звітуємо про наші успіхи. Тобто запрошуємо вас, креативних, творчих, сміливих, бажаючих пізнавати нове, артистичних, активних. Ми запрошуємо ваших дітей і вас приєднатися до нашої спільноти. Дякую усім, хто розуміє ціну свободи і робить все, щоб жити у вільній країні. Тримаємо стрій, перемога близько. Дякую всім за увагу.